Останні дні в нашому селі якось нудно. Тобто нічого не відбувається, нічим зайнятися. Хвилиночку, а це що? Якийсь рожевий портал, і куди він веде?
Вітаю тебе, якщо хочеш дізнатися, зайди в нього.
Ні-ні-ні, якось це дивно. Я, звичайно, обожнюю пригоди, але якщо там буде пастка.
Немає там ніяких пасток, не бійся, заходь.
Ага, ага, зазвичай, коли так кажуть, там точно є пастка.
Ну, добре, як хочеш.
Хоча, знаєте, все одно в селі зайнятися нічим. Тому давайте туди і зайдемо. Дізнаємося, куди веде цей рожевий портал. Поїхали! Подивимося, що це в нас тут. Я опинився в якійсь шахті. Добре, пасток тут поки що немає. І ми виходимо з цієї шахти. Слухайте, так це звичайний світ, хоча ні, не звичайний. Це рожеве село. Невже в цьому селі живуть селяни-дівчата? А я це зараз і перевірю.
О, вітаю, я тебе раніше тут не бачила.
Ну що я можу тобі відповісти? Я тебе тут також раніше не бачив.
Якщо ти в цьому селі вперше, тоді тобі треба зайти в один цікавесенький будинок.
Будинок, кажеш, ну давай.
Він зліва знаходиться, заходь, не пожалкуєш.
Добре, добре, як скажете. О, дивіться, друзі, так це дійсно село дівчат. Бачите, тут купа різних дівчат.
Ти, напевно, хотів сказати гарних дівчат.
Ем, так, так, саме це я і хотів сказати. І здається, нам треба зайти сюди. О, прикольно, о, вітаю.
І я тебе вітаю, сідай.
Сідати, а навіщо?
Це ж село дівчат, тут заборонено знаходитися хлопцям.
Ой, вибачте, я не знав, я, я можу піти.
Ні-ні, ми можемо вирішити цю проблему, не хвилюйся.
В якому сенсі вирішити?
Сідай, позаду мене є крісло, потім розповім.
Ні, знаєш, я вирішив, я, напевно, вам тут заважаю, бувай. Е, е, хвилиночку, залізні двері, це, це ще навіщо?
Це щоб ти не втік.
Добре, добре, нікуди я не тікаю, куди тут сідати? А, мені треба сісти в це крісло. О, прикольне крісло, мені подобається так кружляти.
Молодець, а тепер головне не рухайся.
Не рухатися, це, це ти що збираєшся робити?
Побачиш, тобі сподобається, обов'язково сподобається.
Добре, ти підійшла ближче і навіщо? Ауч, ти чуєш мене? Що ти, що ти робиш?
Ну що ж, готово, можеш подивитися в дзеркало.
Ти що там мені зачіску змінила чи що? А хоча в мене ж немає волосся на голові, тому що ти там могла змінити? Так, зараз подивимося. Е, стоп, що? Ти навіщо це зробила? Ти, ти перетворила мене на дівчину. Тобто дивіться, друзі, я тепер зовні дійсно виглядаю як дівчина.
Ти забув сказати Гарна дівчина.
Так, так, гарно, але ж постривай, я був кавуном. Я хочу стати кавуном, поверни мене назад.
Ну, добре, як скажеш.
Повертай, тому що без дозволу таке робити не можна. Зараз вона знову зробить мене кавуном і краще я піду з цього села. Щось мені тут якось не дуже подобається, ауч, та що ж таке, за волосся не треба так.
Ну що ж, цей раз тобі точно сподобається.
Звичайно, сподобається, я сам собі дуже подобаюся, повір мені. І хвилиночку, я став кавуном дівчиною.
Тепер ми тобі дозволяємо жити в нашому селі.
Але ж постривай, я не хочу у вас жити, я просто сюди прийшов, тому що мені нічого було робити. Слухай, поверни мене, яким я був з самого початку, будь ласка.
О, я так втомилася, а я хочу ще пообідати, бувай.
Як це буває, та що ж таке, друзі? Дівчата, ось скажіть мені, будь ласка, чим ви тут займаєтеся цілими днями?
Слідкуємо за собою, відпочиваємо.
І що, хочеш сказати, що у вашому селі немає жодного хлопця?
Немає, а вони нам і не потрібні, ми тут і самі справляємося.
Як скажеш, будинки в них, до речі, гарні.
Ну що ж, дівчата, це знову ми і в це раз ви нам його віддасте. Знову бандити, тільки не це.
Не знаю, що тут у вас сталося, але не хвилюйтеся, зараз кавун з усім розбереться. Ого, так, їх достатньо багато, а що вам треба?
Дівчино, а ти хіба не знаєш, що нам треба?
Я не дівчина, я кавун, зрозумів, що по мені не видно, ну хоча зараз не видно, так.
Ага, а ми тоді не бандити.
Так, зупинись, це довга історія, не буду я тобі її розповідати. Краще скажи, що ти збираєшся вкрасти в цих дівчат? Косметику? Вона, до речі, тобі б не завадила.
Ти мені краще зараз таке не кажи.
Добре, хлопці, бачу, ви не до кінця зрозуміли, на кого ви зараз потрапили. Я ж кавун, якщо ви зараз звідси не підете, у вас будуть великі проблеми.
Останнє попередження даємо тобі, відходь.
Самі відходьте, це село дівчат. А по вам майже не видно, що ви дівчата. Ні, ну, наприклад, по ось цьому одразу видно, що, можливо, дівчина.
Ну все, наше терпіння луснуло.
Е, друзі, вони, вони бити подіставали. І зараз цими битами хочуть побити мене. Ауч! Дівчата, дівчата, терміново, терміново, у вас є якась зброя. Будь-яка, будь-що.
Ми ж дівчата, звідки в нас зброя?
Ну що-небудь дайте, що схоже на зброю.
Ось, тримай. Це мої кросівки, і ти можеш їми битися, але будь обережніше, тому що е, це взуття, воно дороге.
Битися взуттям? Ну, добре, інших варіантів все одно немає, як ви бачите. Ну що, хто там хотів зі мною побитися? Давай, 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 ось так, одного, одного на...
Друзі, знищив навіть! Слухайте, так взуттям непогано битися, я вам хочу сказати. Раніше я про це навіть не здогадувався. Викидайте різні бити, автомати, все це взагалі тепер не треба. Бачите, я взуттям можу битися ось таким чином, ось таким чином ще ось цього.
Хлопці, може, підемо, вона якась божевільна.
А ти чого підійшов? Чого? Чого ти підійшов?
Ні, доведемо справу до кінця, це село буде нашим.
А, так вони село хочуть забрати, але я не розумію, навіщо бандитам рожеве село. Хлопці, ви хочете в ньому жити чи що?
Ні, ми хочемо його продати.
Не вийде, не вийде у вас це зробити. Ось так, ось так, ось так, ось так, непогано, непогано, друзі, вони б'ються цими битами. Але якби в них було взуття, вони б, напевно, вже мене перемогли. Тому що взуттям битися навіть якось більш зручніше, знаєте. Ось ще ось цього дуже, дуже добре відійшов. І ще давайте ось цього останнього пішов звідси. Оце була битва, друзі. І, до речі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
До речі, ми з дівчатами любимо Україну, тому ми вже поставили лайк і підписались на канал, і ви зробіть те ж саме.
Фух, дівчата, і часто у вас тут таке трапляється?
Це вони вже в другий раз приходять, хотіли село наше забрати та продати його.
Цікаво, в другий раз прийшли. А в перший раз ви що зробили? Щоб вони від вас відчепилися.
Ми тоді сказали, що нам потрібен час, треба зібрати речі і все таке.
Ось, бачите, дівчата, круто, коли в селі є хлопець і він може вас захистити.
Твоя правда, вибач, що ми тебе перевдягнули в дівчину. Якщо хочеш, ми повернемо тобі твій одяг.
Хочу, хочу, звичайно, хочу, повертайте.
Сідай, зараз зробимо все гарно.
Фух, ну що ж, тепер, друзі, я знову кавун. Той самий звичайний кавун. Ну що ж, дівчата, ваше село, звичайно, круте, я вам допоміг, а тепер мені вже треба йти.
Куди йти? Ми вже вирішили, що влаштуємо сьогодні вечірку і покличемо туди всіх дівчат у світі.
Хм, вечірка, де будуть всі дівчата в світі, звучить дуже навіть цікаво.
Так, і ти, звичайно, також запрошений. Ця вечірка в честь того, що ми вистояли наше село.
О, ну я на такій вечірці точно повинен бути.
До речі, віддай мені мої рожеві кросівки.
Так, так, тримай їх, але будь з ними обережніше, все ж таки е, їми можна когось знищити.
Це вже я зрозуміла.
Ну так що, дівчата, який план дій? Можливо, вам чимось ще допомогти треба?
Побудуй, будь ласка, сцену, де ти будеш співати.
Яку ще сцену? Я взагалі не збираюся співати.
Ти повинен заспівати, всі цього чекають, будь ласка, зроби це.
Вечірка буде цікава, ну що ж, давайте це зробимо.
Тримай матеріали на підготовку, в тебе є півгодини, а ми займемося всім іншим.
Обожнюю вечірки, обожнюю щось будувати, і зараз, друзі, я покажу, як побудувати сцену. Все легко, сцена буде тут. Мені не сказали, наскільки великою її треба зробити, тому нехай вона буде приблизно ось такою в ширину, хоча ні, можна поставити ще ось тут блок, і ось так от, ось так от далі їх ставимо. Приблизно по розмірам вона буде така, але зараз, друзі, її ще треба підняти на декілька блоків вгору. І тепер починаємо просто ставити ось таким чином блоки. Цікаво те, що дівчата сказали, що на цю вечірку прийдуть всі дівчата з усього світу. Цікаво, їх тут що буде, мільйон або мільярд? Це ми, друзі, ще побачимо. Сцену, друзі, я майже, як ви бачите, закінчив. Ось так, ось так ще поставимо блоки. І все, що нам залишилося, це, звичайно, зробити сходи, щоб можна було на неї підніматися. А ось, до речі, і сходи. Поставимо їх. Тепер тут ставимо блок і сюди знову будемо ставити ось так сходи. Ну що ж, як ви бачите, готово. А тепер, дівчата, перед вечіркою я б хотів би трохи поспати.
Добре, лягай в цей будинок, який справа знаходиться.
Дякую, зараз подивимося, що це в нас тут. Ого, друзі, в цьому будинку рожеве також все, як ви можете бачити. Ну що ж, я зараз трохи відпочину, а потім буду а, співати та танцювати на вечірці. Думаю, що це буде круто.
Ну що ж, дівчата, матеріали я вже всі зібрала, тому давайте за роботу. Треба зараз прикрасити це місце, щоб іншим дівчатам тут сподобалося. Як ви гадаєте, вони здивуються, коли побачать кавуна? Я думаю, що так. Я вже підготувала сцену, а ми поставили трохи декорацій, а також приготували піцу. Кличте кавуна, нехай вже встає, тому що скоро прийдуть дівчата. Кавун, кавун, вставай!
А що вже? А, так, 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 встаю. О, нічого собі, друзі, подивіться, як вони там все прикрасили гарно.
Ми на тебе чекаємо, дівчата прийдуть через п'ять хвилин.
Це все, звичайно, добре, але, друзі, по-перше, співати я не вмію. А по-друге, я навіть не знаю, що саме мені співати. І, до речі, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, яке у вас ім'я. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, яке у вас ім'я. Моє ім'я, я думаю, вже точно знають всі, тому що я кавун. А ви напишіть своє ім'я в коментарях. Так, ну що ж, прикрасили вони дійсно гарно. Давайте піднімемося на сцену. О, до речі, я там бачу, мікрофон є. Купа різних колонок.
Так, і в скрині я тобі ще й гітару підготувала.
Як гітару? Я ж, я ж не вмію грати на гітарі.
Нічого страшного, навчишся.
Ех, добре, друзі, спробуємо щось зіграти. А якщо не вийде, нехай просто в мене буде в руках. З нею я більш крутішим виглядаю.
А ось і він, дівчата, знайомтеся з ним, це кавун, він наш захисник.
Так, я захисник. Але, друзі, я не очікував їх тут стільки побачити, ви тільки но подивіться.
Вітаю, слухай, а коли ти вже будеш співати?
Співати, а напевно зараз і буду. Беру в руки гітару і поїхали, поїхали. Кавун сьогодні опинився в селі дівчат. Тут все рожеве, все рожеве. Дівчата дуже гарні, дуже гарні. І кавун їх захистив.
Вау, в тебе класно виходить, ти довго цю пісню писав?
Ну, як вам сказати?
Таку пісню треба точно довго писати.
Друзі, я ж на ходу все це вигадав. Тобто прямо зараз я це і вигадав.
Продовжуй, кавун.
Ми сьогодні на вечірці з дівчатами з усього світу граємо на гітарі і співаємо пісні.
Слухай, кавун, ми тебе запрошуємо в наше село. Ми хочемо, щоб ти там жив.
Ем, а я навіть не знаю.
Взагалі-то кавун в наше село спочатку прийшов, і він буде жити в нас.
Та постривайте, ви чого не сваріться? Навіщо я вам взагалі потрібен в тому селі?
Як навіщо будеш нас захищати, як сьогодні захистив дівчат?
Так слухайте, бандитів вже не залишилося. Від кого я вас там буду захищати?
А бандити можуть знову з'явитися, вже якісь інші.
Ні-ні, дівчата, в мене є своє власне село, я там живу разом з селянами, вони мої друзі, ми живемо вже багато-багато років, тому, знаєте, мені це не треба. Якщо не проти, зараз з'їм ось цю піцу і слухайте, дівчата, мені вже треба йти, повертатися а, в своє село.
Як йти, а ми тебе взагалі-то не відпускали.
В якому це сенсі?
Тримайте його, він хоче втікти.
Е, ні-ні-ні-ні, я нікуди не хочу втікти, хоча ні хочу. Що це з вами? Ні, я не буду жити а, з вами в селі. Дівчата, зупиніться, друзі, друзі, подивіться, що це відбувається. Я, я такого не очікував. Так, терміново шукаємо портал. Де ж він був, де ж він був? Так, здається, всі шахті. Ні-ні-ні, точно не всі шахті, в іншій. Тікаємо, тікаємо, заходимо в портал. Друзі, портал зламаний, вони спеціально зламали портал, щоб я не зміг повернутися додому. Слухайте, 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 який там блок використовувався в порталі? Мені зараз треба цей блок добути, поставити його в той портал, таким чином його активувати і вже звідси втікти.
За кавуном, дівчата, за кавуном.
Знаєте, добре, що хоча б не деруться через мене. Зупиніться, будь ласка, зупиніться. Так, я зрозумів, що там за блок використовується. Але знаєте, в чому проблема, друзі? В будинках в цьому селі не використовується цей блок. Тобто, як я тоді взагалі зможу активувати цей портал?
Ловіть його, він поряд.
Цікаво, що буде, якщо вони мене все ж таки зловлять. А знаєте, ми це і не дізнаємося, тому що я планую звідси тікати. Фух. Так, двері зачинив. О, хвилиночку, друзі, це ж той самий блок, який нам з вами зараз потрібен. Так, це в нас рожевий цемент. Зараз втікти би звідси якось.
Ми оточили будинок, не вийде втікти.
Добре, тоді зараз заберемося прямо на дах. Ламаємо блоки і піднімаємося. А інших варіантів, друзі, в нас поки що немає. Ось таким чином готово.
Кавун, спускайся, ми будемо тобі готувати їжу, смачну їжу, найсмачнішу їжу у світі.
Та я якось цей і сам можу собі приготувати їжу. Не маленький вже. Так, стрибочок сюди, слухайте, друзі, все ідеально, блок добув, але Треба десь взяти запальничку.
А, кому тобі запальничка потрібна, так бери мою.
Ем, друзі, це було так легко. Ну добре, тоді давайте швидесенько її заберемо так ось таким чином. Так, і треба просто зараз активувати портал, зайти в нього і опинитися в своєму селі. Давай, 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 кавунчику. Так, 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 ставимо блок, ставимо блок, піджигаємо і телепортуємося, друзі, телепортуємося. Не зрозумів, не зрозумів, де це я? Що це взагалі за, за рожева кімната, грати якісь, дівчата?
А ти думав, навіщо ми тобі запальничку дали? Тепер ти в нашій пастці.
Ні, ні, я, я не хочу бути в вашій пастці, що це таке? Друзі, вони якось портал переробили чи що? А хоча хвилинку, хвилинку. Цей рожевий портал веде з їх світу в мій світ. Портал я увійшов, тобто це означає, що я зараз знаходжуся вже у своєму світі.
Але це тобі нічого не дає.
Дуже добре, тобто я вгадав.
Вгадав і вгадав, тепер ти будеш нашим і будеш нас захищати.
Дівчата, найміть ви собі, знаєте, якихось охоронців. Або познайомтеся з хлопцями якимись. Тобто мене навіщо чіпати?
Ну тому що ти нам більше всього сподобався і в нашому світі ти був єдиним хлопцем.
Ну тоді що ви зараз мені пропонуєте?
Заходь знову в портал і не будеш сидіти в цій клітці як злочинець. Будеш жити з нами і все.
А другий варіант який?
Ну а другий варіант будеш сидіти тут, ми ж тобі кажемо.
Не хочу! Рятуйте! Рятуйте мене хто-небудь! Будь ласочка, врятуйте!
Я один це тільки що чув? Ні, не один, це ж голос кавуна. Постривайте, а що це за рожева коробка тут з'явилася? Ей, тут хтось живе, в цьому селі не можна будувати будинки, тим паче такі рожеві. Так, рожевий колір цьому селі взагалі тільки заважає.
Селяни? Ви, ви десь поряд? Ви, ви мене чуєте?
Кавун, а ти там звідки? Що ти там робиш?
Я в пастці, мене дівчата впіймали.
Ех, заздрю йому, кавуну завжди дістаються дівчата.
Нічому заздрити, селяни, краще дістаньте мене звідси. Слухайте, ця коробка з вовни, тобто селяни, підпаліть зараз повністю всю цю коробку. Нехай згорить, і я виберусь звідси.
Ти впевнений, ти ж можеш згоріти, або якщо не згоріти, отримати опіки.
Ні-ні-ні, все буде нормально, ви ж підпалите стіни. А я просто відійду від стін і все. Невже селяни мене хоча б раз в житті врятують?
Ну добре, кавун, як скажеш, хлопці, за роботу. А тепер, хлопці, відходимо для нашої ж безпеки, тому що зараз все почне горіти.
Так, друзі, вже, здається, бачу вогонь. Так, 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 я бачу дим. О, дивіться! Дуже-дуже добре. Так, ще ось тут, ще ось тут, будь ласочка, і взагалі все буде ідеально. Ця коробка горить, тобто я зможу вибратися. Бувайте, дівчата.
А ми, А ми тебе спіймаємо.
Ну, по-перше, вас тут не так і багато, а по-друге, це моє село. Уж повірте мені, я в ньому сховатися зможу. І ви мене ніколи не знайдете. Бувайте, бувайте, бувайте. Так, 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 селяни, рятуйте. Затримайте цих дівчат, а я поки сховаюсь. Так, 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 здається, ніхто, ніхто за мною не йде, дуже навіть добре. Так, сховаюся, наприклад, в цьому будинку, так, чому б і ні. І буду дивитися у вікно. Здається, ніхто за мною не пішов і ніхто не побачив, що я тут. Тобто ідеально для нас, друзі.
Дівчата, без паніки, не треба нікуди бігти. Е, кавун скоро до вас підійде. Точно підійде до нас? Ні, ну якщо захоче, точно підійде.
Слухайте всі, ця подорож, звичайно, була достатньо цікавою, точно не нудною, скажімо так. Але я сам здатен вирішувати, що робити, як робити і де мені жити, вам зрозуміло?
Ну, будь ласка, хоча слухайте, дівчата, якщо кавун не хоче з нами жити, можливо, заберемо до себе цих селян?
Ні, я селян ніколи нікому не віддам, ви чого? Тому що якщо в мене не буде селян, кого я завжди тепер буду рятувати? То кому я буду допомагати? Ну ви зрозуміли, друзі.
Дякую, кавун. Кавун про нас попіклується краще, аніж ви.
Це точно, у вас ледве цей село не забрали, а я вас врятував. Тому ви винні мені одне бажання.
І яке ж це бажання в тебе буде?
Відчепіться, будь ласка, від мене. І дайте спокійно, ауч, далі жити. Ну а що, я вважаю, що це справедливе бажання. І причому виконати його, як я вважаю, достатньо легко.
Ну що ж, добре, дівчата, давайте виконаємо це бажання. Повертаємося всі додому.
О, це вже, я розумію, більш-менш справедливо. Хоча б інколи можуть мене вислухати. Як ви пам'ятаєте, вранці мені було нудно, а зараз вже ні, тому поки що досить з мене таких подорожей. Краще я декілька днів просто посиджу вдома і відпочину. Ну а ви, до речі, друзі, обов'язково, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.